Як зробити страшенно цікаву декорацію з паперу на Хеловін? Візьміть квадрат паперу помаранчевого кольору і зігніть його навпіл по діагоналі. Перекрутіть на столі, щоб довга сторона трикутника була знизу. Візьміть лівий кутик, пригніть його до правого, співставте кутики. Притисніть там, де зігнувся папір у центрі. Перекрутіть на столі, щоб довга сторона була зверху. Візьміть лівий кутик, пригніть його до правого. Прогладьте у місці, де зігнувся папір. Довга сторона трикутника має бути з правого боку. Малюйте візерунок простим олівцем, повторюючи за мною. Виріжте декорацію з паперу на Хеловін за намальованими лініями. Розкрийте папір, обережно потягнувши за краєчки. Поставте вподобайку, підпишіться і натисніть на дзвіночок.